Вітаю! Я думаю, багато хто з вас зустрічав таку комаху, як водомірка, на наших річках, ставках та інших водоймах. Я також дивувався завжди, як ця невеличка істота може легко пересуватися по поверхні води, причому зовсім не тоне. В цьому відео я хочу розглянути явище, яке зв'язує таку істоту, як водомірка, із мильними бульбашками, із парасолькою, чому парасолька не намокає, із каплями води на листі, або ж навіть з гусаком та качкою. Отож, з вас лайк та підписка, а ми починаємо. Отож, явище, яке поєднує, здавалося б, далекі по суті речі, називається поверхневий натяг. Суть його полягає в прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Рідина, наприклад, крапля води, завжди намагається скоротити площу своєї поверхні для того, щоб скоротити затрати енергії на її утримання. Всі системи намагаються досягти найменш енергозатратного стану. Тож як це працює? Якщо ми, наприклад, схематично зобразимо краплю води і візьмемо, давайте також схематично візьмемо три молекули води і розмістимо їх в різних місцях. Ось, наприклад, одну ми помістимо на поверхню краплі, другу ми помістимо в безпосередній близькості до поверхні, а третю залишимо в товщі краплі води. Які ж сили взаємодії і в яких напрямках діють на ці молекули? На молекулу, яка знаходиться в товщі води, діють сили взаємодії з іншими молекулами, які рівно направлені в різні сторони. Тобто, фактично, така молекула чи молекули, які знаходяться в товщі каплі, вони енергетично збалансовані. Якщо на молекулу, яка знаходиться в товщі рідини, діють сили взаємодії з іншими молекулами рідини з усіх сторін, то на молекулу, яка знаходиться ближче до поверхні краплі, частина з таких сил взаємодії зменшена. А саме, зі сторони поверхні у нас менше молекул, менша загальна взаємодія, тому результуюча от таких сил буде вже втягувати цю молекулу всередину краплі. Ось так можна виразити загальний вектор направленості сил.
Для цієї молекули він буде такої величини, а для молекули, яка знаходиться безпосередньо на поверхні, ми можемо побачити, що ці сили, частина сил взаємодії з молекулами рідини зі сторони розподілу фаз, розділу фаз, вона взагалі відсутня. Тому така молекула, яка знаходиться на поверхні, буде максимально втягуватись всередину краплі. Тобто вектор направленості, результуючий вектор направленості сил по модулю буде максимальним. Таким чином, на молекули, що є на поверхні, діють сили взаємодії з іншими молекулами рідини, які притягують такі молекули всередину рідини, що й зумовлює явище поверхневого натягу. Ми розглянули поверхневий натяг з точки зору сил, що діють між молекулами поверхневого шару рідини. Але є і енергетична характеристика поверхневого шару рідини. Якщо під дією сил поверхневого натягу зменшується площа поверхневого шару рідини, енергія цього шару теж зменшується. З явищем поверхневого натягу рідин ми стикаємося щодня. Багато життєво важливих процесів просто б не відбувалося без цього явища. Я підготував і пропоную переглянути 10 цікавих експериментів, які демонструють дію сил поверхневого натягу, величину цієї сили та той факт, що системи завжди намагаються набути форму, яка має найменшу площу та є найбільш енергоефективною формою. Тож запрошую вас до перегляду. Експеримент номер 1. Крапля води на поверхні монети. У цьому експерименті ми можемо побачити, як сили поверхневого натягу утримують велику краплю води. Вони діють уздовж поверхні рідини, прагнучи скоротити її площу, начебто рідина поміщена в пружну плівку, яка прагне стиснути свій вміст. Краплі води завжди намагаються набути форму близьку до кулястої, а в невагомості вони зовсім кулясті. Мабуть, багато хто бачив, як астронавти в космосі, де немає сил гравітації, п'ють воду. Вона там дійсно літає у формі кульок. Мені у цьому експерименті вдалося помістити на монетку номіналом в 10 копійок аж 70 невеликих крапель. Спробуйте, скільки у вас вийде крапель до того, як це все звалиться з монетки. Зробіть коментарі.
Експеримент номер 2, де я, так би мовити, розрізав каплю води ножем. Цей експеримент демонструє комбінацію явищ, а саме поверхневого натягу та супутнього явища змочування. Коли сили взаємодії між молекулами всередині рідини більші за сили взаємодії між молекулами рідини та твердого тіла, то рідина не змочує поверхню твердого тіла. Ну і відповідно навпаки. Зразу скажу, розрізати краплю води, як виявилось, діло не дуже легке. Я пропоную вам самим спробувати зробити це. Напишіть у коментарях, чи вийшло. Даю підказку. Поверхні твердого тіла та леза ножа мають бути максимально гідрофобними, тобто відштовхувати воду. Цей експеримент також пояснює прислів'я «як з гусака вода», а саме те, що водоплавні птахи не промокають, бо обробляють своє пір'я гідрофобним жиром, що виділяють їх жирові залози на хвості. Тому вода не змочує пір'я, а стікає у вигляді крапельок. Те ж саме можна сказати про парасольку, з якою вода стікає на краї, а не просочується через тканину, або ж краплинки на листях деяких рослин. Експеримент номер 3. Шпилька та скріпка на поверхні води. Цей експеримент пояснює, чому водомірки можуть ходити по воді. Це можливо через те, що молекули води, які знаходяться біля поверхні розділення фаз, притягуються сильніше. Тому водомірки можуть спокійно ходити по поверхні води, а от шпилька чи скріпка триматися зверху і не тонути. Придивіться, і ви побачите, як вигинається поверхня води, створюючи супротив і утримуючи вагу предмета на поверхні. Експеримент номер 4. Дуже простий експеримент, але він також демонструє те, що всі системи намагаються набути найбільш енергетично вигідного стану. У цьому випадку струмінь води з-під крана завжди прагне набути циліндричну форму, що і є найбільш енергетично вигідним станом рідини у цьому випадку. Експеримент номер 5. Цей експеримент з мильними бульбашками по суті демонструє те ж саме, що й попередній. Мильні бульбашки мають кулеподібну форму, що і є формою з найменшою площею, а значить найбільш енергетично вигідною. У цьому випадку, крім того, що Це красиво. Я звертаю вашу увагу на те, що допоки мильні півкулі не мають можливості до взаємодії між собою, вони тримають форму півкуль. Але як тільки у них з'являється шанс провзаємодіяти і з'єднатися в систему, це зразу призводить до того, що система змінює форму на більш енергетично вигідну і з меншою площею. Експеримент номер 6 з дротяними каркасами. Якщо дротяні каркаси помістити у мильну воду, то в них утворюються мильні плівки. Причому ці мильні плівки завжди утворюються таким чином, щоб площа плівок була найменшою. У цьому випадку я використав каркас куба і тетраедра. Погодьтеся, це гарно. Тож насолоджуємось. Експеримент номер 7 демонструє силу поверхневого натягу мильної води. Я взяв рамку з трьома перетинками. Коли мильна плівка натягнута між всіма перетинками, то система урівноважена і відносно стабільна. Але якщо взяти і зруйнувати плівку з однієї сторони, то система миттєво починає шукати стан з найменшою площею, а значить найбільш енергетично вигідну конфігурацію. Це призводить до того, що перетинки, де плівка не була зруйнована, сходяться між собою. Зверніть увагу, з якою швидкістю і силою це відбувається. Перетинки навіть не втримуються на рамки. Я уповільнив відео у цих місцях. Експеримент номер 8 демонструє силу поверхневого натягу мильної води на круглому дротяному каркасі. Якщо на таку плівку викласти змочене у мильному розчину кільце з нитки і проколоти плівку, яку обмежує нитка, то сили поверхневого натягу розтягнуть нитку так, що утвориться рівненьке коло. Це досить стабільна конфігурація, і таке коло може навіть вільно мігрувати по поверхні плівки. Далі експеримент номер 9, який демонструє зміну коефіцієнта поверхневого натягу води при додаванні поверхнево-активної речовини, або ж пар скорочено. Я назвав цей експеримент «Паперовий човник з мильним двигуном». Якщо вирізати з картону чи паперу човник ось такої форми і у виріз на човнику помістити краплю рідкого мила, то човник буде рухатись за рахунок зміни сил поверхневого натягу. Загалом додавання пар у воду зменшує поверхневий натяг води.
Ну і наостанок 10-й експеримент, який демонструє той факт, що поверхневий натяг виникає як на межі фаз між рідиною і газом, так і у випадку поверхні розділу двох різних рідин, які не змішуються, як от вода і соняшникова олія. Як видно, при додаванні олії у воду вона падає у вигляді крапель кулеподібної форми, а вже потім виштовхується наверх за рахунок різної густини. Після того, як олія стабілізується на поверхні, виникає крапля, яка розплющується силою тяжіння. Маю надію, що це відео було цікавим та корисним. Тож ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей на каналі.